Богунського районного суду міста Житомира Зосименко та секретарі судового засідання Забродським за участю скаржника Іванова, адвоката Кононова, прокурора місцевої Житомирської прокуратури Момота, представника підозрюваного Катишева, розглянувши у відкритому судовому засіданні скаргу Іванова на постанову від 22, 25, 12, 15 року про закриття кримінального провадження номер 120 130 604 тисячі 15 64 встановив. Оскільки складання судового рішення вимагає значного часу, слідчий суддя обмежиться складанням і оголошенням його резолютивної частини. На підставі викладеного, керуючись статтями 55, 303, 307 КПК України, слідчий суддя ухвалив скаргу задовольнити, скасувати постанову про закриття кримінального провадження номер. Так, оголошується склад суду. Слідчий суддя Зосименко за участю секретаря судового засідання Забродського роз'яснюється право заявляти відводи. Довіряєте складу суду?
Довіряю, ваша честь.
Ваша честь, у мене як у представника сина померлого підозрюваного буде заява про відвід головуючому судді. Я не буду її зачитувати повністю, оскільки це процесуально не є необхідним. У зв'язку з тим, що особисто сином померлого підозрюваного Помазаном подана заява з повідомленням про вчинення з боку судді кримінального правопорушення від 14.07.2016 року заява, а також цією ж особою подана 25.07.2016 року на ім'я голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України заява, скарга щодо поведінки судді. Ми вважаємо, що особисто суддя, скажімо так, буде зацікавлений в розгляді даної справи, і це може спричинити вплив на об'єктивність та неупередженість. Тому ми просимо відвести слідчого суддю Зосименко з участю в розгляді даної скарги Іванова. Оригінал заяви надаю і копія заяви. Дякую.
Зважаючи, що слідчому судді заявлено відвід, в судовому засіданні оголошується перерва, а заява про відвід передається до канцелярії суду на опрацювання.